Бажаю здоров'я, з вами Бородатий Santa, і ми продовжуємо проходження Medieval Dynasty, або Середньовічна династія. Для тих, хто не бачив попередню серію, я залишу посилання зверху. А для тих, хто вперше на моєму каналі, то плейлист з цим проходженням буде в описі під цим відео. Ну що ж, а ми будемо продовжувати проходження. Ось ми тут зібралися всі, наче тут якісь збори. Я не організовував збори. Давайте розходьтесь. Так, треба нам дуже сильно викласти речі, тому що я ледве йду. Далі подивимося, що тут наша морква. Мені здається, що... Ні. Морква ще не виросла. Давайте викладемося і подивимося, що ми можемо посадити. Тому що у нас і завдання висить, і взагалі півполя вільного. Чому? Чому б не заповнювати його? Адже будівництва в цій серії, скоріш за все, не буде, тому що... Ось глину ще викладемо. Тому що у нас ліміт. Ліміт по будівлям. Ось. десять з десяти. Треба виконувати буде квести, але спочатку, так як ми перейшли в новий сезон, то спочатку давайте зробимо те, що нам треба тут зробити в нашій внутрішній політиці. Назвемо це так. Так, отут всі міді, оці всі. Викладаємо сіль. Сіль сюди викладу. І давайте збігаю в... Ні, візьму з собою трохи солі. І збігаю в будинок мисливця і спробую зробити солоне м'ясо. Мені цікаво, бо я ніколи його не робив. Подивимось, що воно таке. Ну, я так розумію, це звичайне, як звичайне м'ясо. Просто воно довше може лежати. Ну, зараз ми подивимось, що воно і як воно. Верстак, ні, це не тут. Сушка. М'ясо, що це? Сушене м'ясо, сушена риба. Тобто я не можу... Я тут можу тільки засушити. Ну, давайте засушимо трошечки. А раніше тут, мені здається, була ще бочка, і можна було солити. Привіт, пардон, я вибачаюся, я в тебе тут попрацюю трошки. А оце в тебе пастка висить. Ти не хотіла б її поставити, щоб більше м'яса було? Просто коли вона на стіні, не думаю, що вона корисніша, ніж коли вона стоїть на землі. Я зрозумів. Ну, поприбирай, поприбирай, бо я бачу, що тут грязно.
Так, я не розумію, що ти там так стругаєш з таким звуком сушене м'ясо. Все, поїхали далі. Не можна тут солити. Хм. Добре, напевно, можна буде в якійсь наступній а, їдальні. Так, що ми закидаємо сюди м'ясо. Все, воно мені не треба. М'ясна підлива, беремо всі чотири. Ось так. Що тут ще? А, немає цього, як його? М. З'їдають, напевно, густий суп в першу чергу. Не знаю чого, можливо, він більше їм подобається. Так, ну що, давайте тоді трошечки попрацюємо на полі. Зараз де це? Подивимося, що ми можемо саджати. В принципі, в принципі, ми все можемо саджати. Просто що я з собою нічого не взяв. Окей. Добре, тоді я піду візьму насіння. Всі, які в мене є, засаджу. І, можливо, можливо, настав час спробувати щось нове, а саме м- це посадити, знаєте що? Як воно називається? М- так, це ми сливу теж посадимо. Посадити якесь типу жито, пшеницю, ось такі штуки. Можливо, я зроблю ще одне поле. Десь, десь тут недалеко. Тут, напевно, ні, ось цієї сторони, або ось тут. Але спочатку давайте все ж таки досадимо те, що тут у нас є. Так, спочатку обробимо всю територію, а вже потім ми будемо саджати. Так, ну що, саджати, я думаю, отут капусту треба. А там, напевно, ще цибулю посаджу. Хоча капусту... Капусту я міг би посадити і в іншу пору року. Ну добре, вже посадив, уже що ж. Пшениці, моркви. Ні, нічого з цього я зараз саджати не буду. Давайте цибулі, тому що у нас є відкритий рецепт цибулі. Тому поїхали саджати цибулю. І далі, напевно, ми ще сходимо до Юнігоста. Нехай все тут буде так, як є. Є. А, ні, я ще ж хотів. Точно, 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 точно. Давайте посадимо біля кожного дому по... Ні, не сюди. Що там у нас? Я, може, помиляюся, але у нас там а, сливи. Давайте отак. Ні, не тут. Давайте трошечки, трошечки позаду це зробимо.
Фруктовий сад десь отут. Отак. Бау. Один. Десь отут. Ще один. Де це, де це, де це? А, ось. Щось я трошечки туплю. Давайте отут. І ось так. Отак. Все, поїхали спочатку обробимо, а потім сходимо, візьмемо добрива, тому що у нас немає добрив. Так, де наші добрива? Є. А, мішечок. Фруктовий сад і де у нас сливове дерево. Оп. Все, воно росте правильно, правильно. І тут. Оп. Є. І тут. Все, тепер у нас біля кожного дому є своє фруктове дерево. Тут потім ми ще зробимо якісь, не знаю, лавки поставимо, такі лаунж маленькі зони, щоб у кожного була зона. І зробимо десь, десь, наприклад, ось тут, що зробимо велику таку лаунж-зону, поставимо круте велике багаття, але це вже буде потім. Це вже буде не зараз. Так, ну що, давайте викладемо насіння і збігаємо до Юнігоста. Нам і податки треба йому віддати. І ще безліч різних справ у нас є. Фігурка оленя. Вона буде коштувати десь п'ятнадцять. Хм. Бо треба буде податки за щось заплатити. Можливо, треба буде робити ножички. Так, у нас є L і все. М'ясо з підливою, можливо, розрахуємося. Давайте бронзу візьмемо. І, напевно, тканину візьмемо. Які там мають бути наші податки? Податки сто вісімдесят один. Все, у мене, мені здається, триста. Так, триста сорок три гривні. Тому давайте вирушати до Юнігоста. Так, ну що, ось нарешті ми й добігли вже до Юнігоста. Давайте. Ну що, поговорили ми з Юнігостом.
Чесно кажучи, напевно, я далі не буду вставляти діалоги, тому що тепер виявляється, що Самбір нам збрехав, і він був не таким вже крутим, як він себе описував, а він був таким собі, ну коротше, тут дуже заплутана історія, і мені здається, що ця гра це взагалі не про якісь діалоги, не про якийсь сюжет. Я хочу збудувати своє село, яке буде схоже, наприклад, на це село. Я хочу зробити щось, щось на кшталт такого. Я не хочу дізнаватися про свого дядька. Ця сюжетна лінія, мені здається, дуже затягнутою і дуже нецікавою. Тому що в кінці, ну я не вірю, що щось буде в кінці з цим сюжетом. Ну навіть якщо з'явиться дядько Йордан, ну і що, ну. Я створив своє поселення, в чому і суть гри, і все. Коротше, так, закінчити діалог. Я хочу заплатити тобі, альо.
Welcome. It was nice seeing you.
До поба... Почекайте. А кому я маю заплатити? Де? Історія Юнігоста? Ні. А, квест, виклики, ферма, історія Добраньєхи, м, Юнігоста. Я не розумію, де мені взяти? Як мені заплатити податки?
Welcome.
М- Ну, я не можу нічого тут зробити.
Welcome. It was nice seeing you.
А, вирішений квест? А, я автоматично якось заплатив за податки. Ясно. Мені тепер треба кудись туди відправитись і знайти якусь косу. Але для початку давайте знаєте, що зробимо? Я хочу виконати квест оцей з морквою і пшеницею.
Only the best products here.
Тому я поки біг, я був би не я, якби я не наробив ножички. <laughs> Ось. Кам'яні ножички. Все, продаємо. Давайте добрива трошечки візьмемо, якихось типу двадцять. Зайвими не будуть. А далі насіння моркви, насіння моркви. А, насіння моркви. Насіння моркви давайте я візьму десять. І насіння пшениці п'ятнадцять. Вистачить у мене грошей? Вистачило. Ну все, тоді ми затарились, ми прийдемо додому, якраз виконаємо цей квест.
See you soon.
А що, насіння моркви ще п'ять купити?
How is life treating you? Only the best products here.
Почекайте, це не посадити треба було? Тю.
See you soon. Ooh.
Ну. Викопати поле, удобрити поле, зорати поле, засіяти поле. Ну, добре, що я купив пшеницю і тепер можу. І тепер зможу виконати знову це завдання. Ну, це якось трошечки тупо. Невже в цій грі... Опа, а давайте пополюємо. Ми будемо як справжні мисливці. Є? Качка є. Полювання вкачали. А як мені тепер її знайти? А, ось качка. Е, а ти під водою це робиш? Реально? Нирнув. Ну ти даєш. Давайте ще одну. Кам'яна стріла в мене якраз одна залишилась. А, я глибоко в воді. Ну все, тоді не будемо. Бо це вийти, стрельнути, потім піти забрати. Давайте спочатку добудьте косу Юнігоста у Іди. Ну, я сподіваюся, що нам гроші не треба буде ніде шукати для цього квесту. Просто треба знайти якусь Іду. О! Іда чи Інга? Ні, це не ти. Десь отут ти маєш бути. Ага, от, Іда. Говорити. Добрий день, я вас знаю. Привіт, Іда. Я тут за косою для Юнігоста. Забирайтесь, малюк, я виграла, чесно. Перемога? А, ця маленька змія навіть не сказала вам про це. А, ці фігурки. Я не розумію, що ви маєте на увазі. Він тільки хотів, щоб я повернув його косу. Тепер це моя коса. Добре, добре, розслабтесь. Що мені тоді потрібно зробити, щоб отримати вашу косу? Звичайно, ви можете купити у мене, або ми могли б розіграти це в грі. Що за гра? Та ж сама, що змусила Юнігостра втратити всі свої гроші і косу. Гра в загадки. Як? Просто я загадую вам три загадки, ви повинні правильно відповісти на всі питання. Одна помилка і гра закінчена. Ви виграєте і тоді отримаєте косу. А якщо програю, на цей раз я буду поводитися з вами полегче. Якщо ви програєте, ви мені нічого не повинні. Не винні. Чи не повинні, не повинні, звучить дуже дивно. Ви просто втрачаєте шанс отримати косу безкоштовно. А, думаю, що пройду гру. Ой, що? Коштувала коса.
Е, я не поняв, я програв гру вже чи що? Так скільки коштувало? чотириста п'ятдесят. О боже! Мені тепер ще чотириста п'ятдесят збирати. Ну добре, давайте заробимо грошеняток. Трошки зробимо ножів і підемо продамо. У мене там є тканина якась. Якісь е, штучки в мене там є. Так, камінчики. Де можуть бути камінчики? До води, напевно, треба було йти. Так, покажи мені ваші товари.
Only the best products here.
Я зробив, але зробив тільки декілька. Давайте бронзу продамо. Дві бронзи. Далі чаші продавати я не буду. Фігурку поки що не буду. Дрюк. Не до кінця розумію, навіщо мені. Напевно, це як самооборона якась. Все це продаю. М-м. Скільки там в мене? двісті. О, боже, боже, боже. L. Це в мене вже триста п'ять. О, дивіться, скільки я пір'я можу продати. Слухайте, отак, напевно, ми і продамо. А я ніколи не помічав, що в мене стільки пір'я. Хо-хо-хо. Непогано. Давайте ящик ще віддамо. О. Ну і все, я думаю. Більше нічого віддавати не будемо і підемо купимо ту косу.
Have a good day.
Я так і не зрозумів, чи то я не дочитав, чи я не, не розумів, в який момент квест закінчився. Добре, ось. Коса Юнігоста, до побачення. Ух. М-м-м. Як мене бісять ці квести. Але якщо не виконувати ці квести, то й, то й отут нічого не буде збільшуватися. До речі, я не розумію, коли в мене буде доступно там двадцять з двадцяти. Скільки ще мені треба буде? Опа, давайте навички вкачаємо. М-м-м, знання про полювання. Стійка рука. Мародер. Ні, мародерити ми точно з вами не буду. Не будемо. А, це мається на увазі менше шуму пі- при підкраданні. Красти тут ні до чого. Стійка рука, стабільне прицілювання зі зброї. Більше досвіду. Давайте стабільніше прицілювання. Щось я дуже мало полюю, якщо чесно. Тому що це тільки перший раз, коли я вкачував взагалі цю гілку полювання.
Треба буде це виправити. Можливо, одну з наступних серій ми зробимо таку, що я піду на якесь... Підготуюсь і піду на якесь масштабне полювання. Не знаю, давайте, може... Ну, наприклад, спіймати там сім різних видів тварин. Тобто там птахи, качки, зайці, кабани, олені, лосі, вовк. Можливо, і зробимо от таку серію. Ми, ми точно таку серію зробимо, але я не впевнений, чи це буде одна з наступних серій. Подивимося, що як там у нас буде по ресурсах для підготовки такої серії. Так, де Юнігост? О, Юнігост там. Де ти? Оце ти. Так, ви вже повернулися. Вітаю, Юнігост. У мене ваша коса. Чудово. Чи були проблеми в дорозі? Зовсім ні. Хороший хлопець, у мене новина. Вас шукає Самбір. Для мене ви впевнені? Мені сказали, що він запитував про тебе, у кого забавні очі і дурне обличчя. Дякую. Зрозуміло, гаразд, я не буду затягувати ці е, приниження і піду його знайду. Ні, я не піду його шукати. Поговорити з Самбором. Не хочу я цього зараз. <laughs> е, управління. десять з десяти, ясно. Давайте тоді повернемось додому, поки ніч я якраз добіжу. І зранку ми спробуємо виконати ось цей квест, який у нас там ферма висить. Викопати поле, удобрити поле, зорати поле і зробимо його таким виключно під пшеницю. Так, ну що, добігли ми додому вже. І давайте, напевно, ляжемо спати спочатку, а потім вже будемо цим займатися, щоб вже робити це зранку, а не коли темно. А от і раночок. Давайте трошечки поїмо. Де наше м'ясо з підливою? Чудово. І поїхали будувати нове пшеничне поле. Так. Угу. Напевно, я думаю, ми його реально зробимо ось тут. Зараз подивимось, як воно буде лягати. Ой, та куди є будівлі сільськогосподарське, ось поле. Як же ти будеш будуватися ось тут? А, ну, в принципі, непогано. Ось таке давайте зробимо. Невеличке. Якраз у нас п'ятнадцять цих, як вони називаються? М-м, а, насіння п'ятнадцять пшениці. Якраз таке поле і зробимо.
Опа, у нас відкрився курятник. Слухайте, це прикольно. А, де це може бути? О, це має бути в сільській гос... О! А, корм для тварин. Давайте відкриємо. Блін, що мені тут треба зробити? Ну добре, зараз я дороблю оцю ось справу свою. Так, а, поле добрива. Поїхали, засипаємо добрива і спробуємо щось збудувати. Так, ну що, удобрили, тому поїхали далі працювати сапкою. До речі, зорати поле, засіяти, там було викопати поле. Я лопатою взагалі не користуюсь для роботи на полі. Це трошечки дивно. Я вже казав в якійсь серії це, що є лопата, є поле, ми щось саджаємо, а ми не використовуємо при цьому лопату. Тобто лопата використовується, щоб копати глину, да викопувати е, ці, як вони називаються, пеньки. Так, ну добре, поїхали засіювати пшеницею це все. А ви тільки на роботу йдете, чи що? Я вже поле майже тут засіяв. Е, а туди я не кинув? Будувати будівлю амбар? А, ну правильно, амбар я ж не будував ще собі. Так, ну що, поле засіяне. Давайте спробуємо тепер просто поставити хоч якусь будівлю. Наприклад, наприклад, курник це буде, так? Будівлі. А, угу. Курятник. А, так, давайте ми його кудись. Не знаю навіть, куди ми його поставимо. Воно таке маленьке. Можливо, десь отут ми його вліпимо, ні? Ні. Не вліпимо. Ну, давайте отут. Не зрозумів. Я можу будувати? А, ну це, напевно, співпало, тому що не можна ж було. О, хо-хо-хо. Тоді на полювання ми в наступній серії не підемо. Ой, не підемо. Ми будемо забудовувати те, що в нас ще не збудоване. Так, а давайте тоді ж і глянемо, чи є в нас камінчики. Одразу зараз в цій серії збудуємо і будемо вже завершувати. Камінчики є. Чудово. Поїхали добудовувати. Я думаю, таким чином ми дуже швидко все зробимо. Не швидко, а швидко.
Так, колоди. Зараз ми принесемо. У нас там колод, напевно, має бути. Я ж давно нічого не будував, бо думав, що ліміт у мене. А зараз, коли вже зовсім інші. шістдесят дев'ять. Ой-ой-ой-ой-ой. Давайте зробимо так. І дрова. Ого. Ого. Так, дошки ми викладемо, вони нам не потрібні зараз. М-м- Де? двадцять шість колод. Я просто не потягну стільки. Непогано у нас назбиралося ресурсів. Напевно, будемо все ж таки знову будуватися. <laughs> Але спочатку добудуємо курник, а далі подивимось, чого у нас там ще не вистачає. Палець. У нас і палиці є, треба буде збігати взяти. Але для початку ми закинемо колоди в усі сторони і зрозуміємо, скільки чого нам треба. Щоб не бігати по декілька разів. Палець нам точно треба, а от колоди, я думаю, нам будуть вже не потрібні. Так, колода є, колода є, колода є, колода є. Ну, ніби більше колод і не треба. Треба палиці і солома. Let's go швиденько. Візьмемо все це. Так, палиці, палиці, палиці. А давайте хоч і всі візьмемо, що нам. О, і соломи тут немає, тому нам ближче звідси зараз набрати спочатку соломи, тому зараз ми це і зробимо. Так, все, набрали ми сорок сім соломи. Я думаю, на цю будівлю нам точно вистачить. Ще амбар будемо будувати. Але я думаю, це вже в наступній серії. Так, добудовуємо курятник. І треба буде нам щось подумати, що б нам робити, щоб у нас було багато грошей і щоб нам таке продавати. Ну, тобто зараз я роблю ножички, тому у нас є гроші. Або продаю те, що я знаходжу. У нас зараз нема нічого такого, що я міг би продавати дороге. Про це треба буде подумати. Хоча я не знаю, про що думати, можливо, у вас є якісь ідеї, напишіть, будь ласка, в коментарі, бо тут треба брати і пробувати. Що думати, не знаю. Гнізда по нуль відсотків. Корм, мішок відкритий. О, корми для тварин тут почнуться. Ну, цікаво, цікаво. Давайте одразу зробимо тут доріжку.
Все. Є. Ну, що я можу вам сказати? От така вийшла серія. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. Насправді досить таки багато ми чого встигли зробити. Спочатку думав сказати, не дуже така наповнена серія, але потім, коли згадав, ми і косу викупили, і те, і се, і пшеницю засадили, і збільшили нашу можливу територію по будівлям. Тобто дуже багато чого зло- зроблено. Фу, так гарно все почав і тут так збився. Тому не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. З вами був Бородатий Santa. До зустрічі!